Коло, яке складається з джерела постійного струму і трьох послідовно з'єднаних конденсаторів. Беремо постійне джерело струму, за допомогою дроту з'єднуємо його з трьома послідовними з'єднаних конденсаторів. Перевіримо розподіл напруги. Беремо вольтметр та виміряємо напругу на постійному джерелі струму. Вона дорівнює дев'ять вольт. Я зміню її на п'ятнадцять вольт. Тепер перевіримо на кожному конденсаторі окремо. На першому дорівнює п'ять вольт, на другому дорівнює п'ять вольт та на третьому дорівнює п'ять вольт. Тепер виміряємо загальну напругу на трьох конденсаторах. Вона дорівнює п'ятнадцять вольт. Відповідно, загальна напруга на трьох конденсаторах дійсно дорівнює сумі напруги на кожному конденсаторі. Дослідимо питання залежності напруги від ємності. Беремо вольтметр, під'єднуємо до другого конденсатора, змінимо значення ємності. Зверніть увагу, що із збільшенням ємності напруга зменшується. Та навпаки. Перевіримо напругу на першому конденсаторі. Бачимо, що вона зменшилась. Також перевіримо напругу на третьому конденсаторі. Вона теж зменшилась. Перевіримо загальну напругу трьох конденсаторів. Вона не змінилась. Отже, зміна ємності на будь-якому одному конденсаторі означає зміни напруги на всіх конденсаторах, але загальна напруга незмінна.